У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На вулиці Луцька виїхав новий громадський транспорт. СБУ заблокувала 26 телеграм-каналів, які відслідковували роздачу повісток. Іран таємно передав Росії сотні тисяч снарядів та набоїв. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 9 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У бюджет Ковеля повернули понад 700 тисяч гривень, які були зайво сплачені за генератори. Як інформує обласна прокуратура, правоохоронці виявили порушення чинного законодавства під час закупівлі генераторів для підприємства теплових мереж «Ковель-Тепло» та вжили заходів задля повернення у бюджет зайво сплачених коштів. З'ясувалося, що закупляючи генератори, замовник сплатив понад 700 тисяч гривень податку на додану вартість, а згідно із чинним законодавством операції з постачання генераторів звільнені від оподаткування ПДВ. Після скерування окружною прокуратурою листів на адресу Ковельської міської ради та Ковель-Тепло постачальник повернув замовнику зайво отримані кошти 700 тисяч гривень. Їх повернуто до місцевого бюджету. На вулиці Луцька виїхав новий громадський транспорт. Як інформує міська рада, відтепер за маршрутом номер 31 курсуватиме 8 нових автобусів. Вони низькопідлогові екологічного класу Євро-5 та пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. За словами начальника відділу транспорту Луцької міської ради Віктора Главічки, конкурс за цим напрямком виграла компанія «Трансіті», яка вже працює у Києві, Чернігові, Білій Церкві і у Луцьку. А з грудня минулого року автобуси цього перевізника обслуговують у нашому обласному центрі ще й маршрут номер 1. Жителі сіл Трубки та Завидів Володимирського району вже більше року не можуть спокійно їздити у Луцьк. А все тому, що до них просто не ходить автобус. Чому так сталося, дізнавалися журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
Із села до обласного центру Волині дістатися величезна проблема. З такою скаргою до журналістів телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись жителі сіл Завидів і Трубки Володимирського району. Кажуть, рейсовий автобус і взагалі практично перестав ходити, коли почалася повномасштабна війна. Голова Павлівської громади Андрій Сапожник розповідає, автобус ходить через одне село, але дуже рідко.
Ну, дивіться, там туди взагалі не ходили автобуси до Луцька через їхні села. Через Трубки ходив автобус Мишів-Луцьк, який заїжджав в Трубки.
От там зараз є проблема, що він заїжджає тільки тоді, коли в цьому автобусі є люди. От і це є велика проблема. Я з власником цього маршруту і плюс департаментом, от це все питання обговорювали, то вони, значить, зробили, що вечором він заїжджає в село, а рано він не заїжджає в село. Це є проблема. От, а з Завидова, то ну, ніколи не ходив на Луцьк автобус.
Андрій Сапожник каже, що окрім автобуса Мишів-Луцьк, через Трубки їздить ще й автобус Горохівського АТП. Він їде через сусіднє село Грушів. Щодо села Завидів, то, за словами голови громади, до нього ніхто не звертався з проханням, щоб із цього села їздив автобус в обласний центр. Каже, є автобуси іншого сполучення.
Там було автобусне сполучення з містом Нововолинськом. То ми домовилися, що він тільки раз в тиждень заїжджає туди. От, бо там теж є деякі нюанси і трошки відсутність мала пасажиропотоку людей. От, але працюємо над тим, щоб ну, там хоча б там 2-3 рази в тиждень заїжджав, як базарні дні. А за Луцьк тут зі мною ніхто не говорить, я навіть не знаю, як цей маршрут зробити.
Голова Павлівської громади переконує, що робота над маршрутами з місцевими перевізниками триває, щоб ті автобуси, які є, частіше заїжджали в Трубки і Завидів. Але чи вдасться сполучити окремим маршрутом ці села з Луцьком, впевненості немає.
8 березня у всьому світі відзначають Міжнародний день жінок. І Луцьк не виняток. Традиційно цього дня на квіткових ринках міста утворився справжній ажіотаж. Що купують лучани та які цього року ціни, дізнавались наші журналісти. Бабусі, мамі, коханій або донечці. 8 березня традиційно усі купують квіти. Ми завітали на один із луцьких ринків з квітами, аби дізнатися, які ж квіти найпопулярніші та скільки це коштує. Квітковий ринок на проспекті Соборності переповнений людьми. Навколо кіосків з квітами утворились навіть черги, тож продавцям роботи вистачає. Здебільшого, кажуть, лучани купують символ весни – тюльпани, хоч і ціни на них цьогоріч значно зросли.
Зазвичай купують тюльпанчики. І як тенденція, я, знаєте, думав, що 8 березня може повпливає так на ситуація в країні. Але в принципі, ну, я задоволений, я думаю, що люди також задоволені. Тюльпанчики все одно беруть і більше все-таки тюльпанчики. Троянди беруть, але все одно менше, більше тюльпан.
А по скільки тюльпани?
Дивіться, тюльпанчики на сьогоднішній день у нас по 50 гривень. Вчора вони були дешевші, вчора продавали по 40.
Втім, незважаючи на ціни, усі, хто цього дня прийшли на квітковий ринок, з пустими руками не йдуть. Ось, до прикладу, лучанка Аліна вже встигла придбати гарненький букетик зі справжніх весняних символів – тюльпанів та вербових котиків. Кому квіти купляли?
Мамі.
Що взагалі думаєте про те, щоб 8 березня дарувати квіти?
Ну, зараз це ж різне святкують і за права жінок, і просто як день ніжності, жіночності. Я більше по-старому, що дарувати мамі квіти приємно зробити, ось так.
Особисто вам дарували вже квіти?
Ще ні.
Очікуєте?
Звісно.
Неабиякий ажіотаж і у центрі міста в павільйоні біля ЦУМу, де торгують квітами. Люди розбирають традиційно тюльпани.
Скажіть, кому обираєте квіти?
Дружині.
Тільки дружині?
Ну і мамі.
А скажіть, що взагалі думаєте про те, щоб 8 березня от все-таки дарувати жінкам квіти?
Ну, обов'язково будемо дарувати, як і дарували раніше.
А обрали тюльпани, бачу, так?
Тюльпани, да.
А чому тюльпани саме?
Ну, весняний квіток, квітки.
Завжди треба дарувати квіти жінкам, я вважаю, не тільки 8 березня.
Ми просто хочемо подякувати своїй колезі за те, що в такий нелегкий час все одно ми підтримуємо одне одного. Ну, якби, а це просто такий, ну, да, співпало день.
чисто комплімент такий,
Ну, це не обов'язково має бути 8 березня, але так як вже сьогодні свято, таке.
Міжнародне жіноче, то я думаю, варто. Чому би ні? Раз в рік <laughs> можна.
Продавці ж розповідають, до такого ажіотажу насправді не були готові.
Людей більше через те, що саме свято – це не тільки там про весну, це про те, що можна дарувати, наприклад, батькам, бабусі і так далі, тобто всій жіночій половині. Тобто це свято захоплює більшу частину людей і тому, напевно, більше ажіотаж. Ажіотаж з самого ранку, починаючи з 7 ранку, хоча, якщо чесно, не очікували.
Скажіть, чи готувалися, закупляли більше квітів до 8?
Так, закупка була, готувалися, моталися, але <laughs> ажіотаж настільки, що зараз не встигаємо все.
Тож, поки у суспільстві точаться довгі дискусії навколо 8 березня, святкувати його чи не святкувати, переносити чи не переносити, лучани спокійнесенько йдуть на квіткові ринки, адже переконані, що 8 березня – це не про спадок совка, а лише ще один день, аби створити для своїх близьких гарний настрій у прекрасний весняний день. Кіберфахівці Служби безпеки заблокували 26 телеграм-каналів, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. Як інформує відомство, канали повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в Івано-Франківській, Черкаській, Вінницькій, Чернівецькій, Київській, Львівській та Одеській областях. Насамперед, вони зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Відомості про локації канали отримували від інформаторів серед місцевих жителів. Зазначається, що аудиторія деструктивних каналів перевищувала 400 тисяч підписників. Наразі 6 адміністраторам таких телеграм-каналів планують повідомити про підозру з подальшим обранням міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення. В Україні викрили масштабну схему привласнення промислових обсягів природного газу, який належить компанії «Оператор газотранспортної системи України». Про це повідомили у телеграмі Служби безпеки України. Відомо, що до організації схеми причетний менеджмент приватної компанії, яка займається продажем газу. Ділки через підроблені документи незаконно відібрали газ у державного монополіста, однак слідчі не дали його продати. Підроблені документи – це підроблені банківські гарантії виконання зобов'язання на загальну суму 195 мільйонів гривень, що дало змогу закачати природний газ у газосховища без фактичного розрахунку за сировину. Відтак суд арештував майже 3,5 мільйони метрів кубічних природного газу, який комерсанти викрали у держави. Загальна вартість арештованої сировини становить майже 100 мільйонів гривень. Тегеран таємно передав російській армії сотні тисяч куль, ракет і мінометних снарядів. Два вантажні судна з військовим товаром під прапором РФ вийшли з іранського порту в січні. Вони перевозили близько 100 мільйонів куль і близько 300 тисяч снарядів для реактивних систем залпового вогню та мінометів. За цей товар Москва заплатила готівкою. Про це повідомляє видання Sky News. Журналісти пишуть, що ці судна перевезли близько 200 транспортних контейнерів, наповнених зброєю. Досі залишається невідомим, до якого російського порту зрештою прибули кораблі з боєприпасами. Однак вони прямували до Росії через Каспійське море. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг допустив, що місто Бахмут Донецької області може впасти найближчими днями. Росія продовжує кидати на захоплення міста велику кількість сил. Про це він заявив перед зустріччю міністрів оборони країн ЄС у Стокгольмі, пише The Guardian. За його словами, є ймовірність падіння міста найближчими днями. Столтенберг наголосив, що Захід має посилити допомогу Україні, щоб імовірна втрата Бахмуту не стала переломним моментом у війні. Це лише підкреслює, що ми не повинні недооцінювати Росію, ми повинні продовжувати надавати підтримку Україні. А союзники по НАТО протягом останнього року підтримали Україну військовою, фінансовою та економічною підтримкою на суму близько 150 мільярдів євро, пояснив він. Президент Володимир Зеленський зустрів у Києві генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша, який прибув до України з офіційним візитом.
Радий вітати сьогодні у Києві вже втретє від початку повномасштабної російської агресії генерального секретаря та делегацію ООН, написав Зеленський у Фейсбуці. Український лідер анонсував, що на переговорах мова піде про те, як повернути мир і міжнародну безпеку, а також про проблему депортації українських дітей до Росії. Україна висловила солідарність із грузинським народом в його прагненні продовжити розбудову європейського майбутнього Грузії. Позицію оприлюднило Міністерство закордонних справ України, яке уважно стежить за подіями у Тбілісі. МЗС заявляє, що Грузія як держава, яка прагне здобути членство в Європейському Союзі, має неухильно гарантувати громадянам їхні основоположні права та свободи, зокрема право на мирний протест. Україна також взяла до уваги намір президента Грузії ветувати закон про так званих іноземних агентів. Поділяємо позицію ЄС про те, що проект закону у його нинішній редакції суперечить європейським цінностям та стандартам, додали у МЗС. Тим часом у Тбілісі тривають протести за участі жінок і студентства, зокрема. Німеччина в рамках військової допомоги для України передала ще дві зенітні самохідні установки «Гепард». Про це свідчить оновлена інформація на сайті німецького уряду. Окрім двох установок «Гепард», також передано близько 6 тисяч боєприпасів до них. Загалом вже поставлено 34 такі машини. Також Україна отримала додатково дві патрульні машини для прикордонників і 6 мобільних антенних систем. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У тимчасово окупованому Енергодарі бавовна окупанти кажуть про атаку українського безпілотника. Зокрема, після обіду 8 березня спалахнула масштабна пожежа. Очевидці публікують у мережі кадри пожежі. На публікованих відео та фото видно масштаби загоряння, а стовп диму видно з різних частин міста. Що саме спалахнуло, нині невідомо.
У Луцьку підприємство виготовляло м'ясну продукцію з порушенням норм, що загрожує життю споживачів. Як повідомили у головному управлінні Держпродспоживслужби у Волинській області, йдеться про компанію ТМ «Хороший смак». Зокрема, з 1 по 3 березня Держпродспоживслужба проводила інспекцію на підприємстві. В усіх виробничих приміщеннях та морозильних і холодильних камерах виявлене пошкодження стін та покрівлі підлоги. На підлозі залишки води, яка залишилася після прибирання, що свідчить про неналежне утримання системи дренажу. Її решітки закрили шматками цегли, йдеться в повідомленні. До того ж, у цехах, де вироблялася продукція, знайшли обрізки кишкової оболонки, а на складах – бруд, залишки сміття та металеві об'єкти. Інспектори виявили у цехах підприємства залишки харчових продуктів. Це свідчить про те, що працівники харчувалися під час робочого процесу. А на стелі були частини сировини, що сприяють розвитку плісняви, яка може потрапити у продукти. До того ж, для виготовлення льоду на підприємстві використовували звичайну ванну. Вона виявилася пошкодженою та брудною. Держпродспоживслужба заборонила підприємству виготовляти продукцію строком на 10 днів.
Мы, ЧВК «Вагнер», дорогие украинки, поздравляем вас с 8 марта. И извиняемся за то, что ваши мужчины сейчас далеко от вас, так как им приходится защищать Родину от таких, как мы.
Слава Україні!
У Луцьку трапилося ДТП на вулиці Конякіна. 30-річний водій Ауді, здійснюючи перестроювання з лівої смуги руху вправо, здійснив зіткнення із автомобілем «Нісан». Як повідомили патрульні, аварія сталася 8 березня близько 10 ранку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Автівки зазнали механічних пошкоджень.
На Волині трапилося ДТП, у якій постраждала неповнолітня дівчинка. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася 7 березня на автодорозі поблизу села Козлиничі. 30-річний ковельчанин, кермуючи автомобілем «Volkswagen», ймовірно, не впорався з керуванням та зіткнувся із бетонною перешкодою. Внаслідок ДТП пасажирка легковика, семирічна дівчинка, отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення травматології медзакладу. Нововолинська громада знову в жалобі. Поблизу Бахмута загинув нововолинець Андрій Хрябченко, 1975 року народження. Трагічну звістку повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Чоловік воював у лавах Національної гвардії України. Інформацію щодо прощання з героєм повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. В Україні ліквідували iBox Bank. Відповідно, термінали припинили працювати 7 березня цього року. Як повідомили у правлінні Національного банку України, вони вирішили ліквідувати банківську ліцензію. Усе через систематичні порушення банком вимог законодавства у сфері запобігання та відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення.
В НБУ наголошують, що кожен вкладник банку отримає від фонду гарантування вкладів фізичних осіб відшкодування в повному обсязі. Як повідомили у НБУ, термінали тимчасово не працюватимуть, їх передадуть іншому банку. Кількість мертвих орків вже перевищила 155 530 осіб. Воїни Збройних сил України і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 березня 2023 року орієнтовно склали 155 530 осіб особового складу. За добу ще 700 орків отримали від українських воїнів чорні пакетики та путівку на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3436 танків ворога, за добу 4 одиниці. Також спалено 6723 бойові броньовані машини, за добу 9 штук. Крім того, Вторая армія міра втратила 2463 одиниці артилерійських систем, за добу 7. РСЗВ окупантів було знищено 488 одиниць. Засобів ППО російські війська втратили 253 одиниці. Загалом збито 303 ворожих літаки. Гелікоптерів окупанти втратили вже 289 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2098 одиниць. За минулу добу українські воїни збили ще 3 безпілотника. Крилатих ракет рашистів збито 873 одиниці, кораблів та катерів ворог втратив 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5330 одиниць, 7 штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни ЗСУ спалили 236 одиниць. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. На Волині викрили незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Як повідомили у поліції області, схему організували двоє мешканців інших областей 60 та 38 років, які тимчасово проживають у Ковелі. Вони підшуковували клієнтів та пропонували їм виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних і довідок військово-лікарських комісій про непридатність до служби. Також до такого бізнесу вони залучили працівників Ковельського міського територіального медичного об'єднання, які сприяли у виготовленні документів. За свої послуги зловмисники брали $3000. У центрі Тбілісі спалахнув масовий протест. Парламент Грузії 7 березня у першому читанні підтримав законопроєкт, який оголошує неурядові організації та частину ЗМІ агентами іноземного впливу. Він значною мірою наслідує російське законодавство про іноагентів. В результаті мітингувальників почали розганяти, однак силовикам це не вдалося, і люди почали штурм парламенту. Згодом спецпризначенці застосували проти людей сльозогінний газ і гумові кулі. Президентка Грузії у терміновому зверненні зазначила, що накладе вето на цей закон.
Трохи більше ніж за тиждень кавер на автентичну українську пісню «Парова машина» зібрав мільйони переглядів та сотні тисяч лайків у мережі TikTok. Усі масово почали знімати відео під цю пісню і просто заполонили соцмережі. Переспівала цей хіт Ярина Квасній, яка родом з Прикарпаття. Дівчина каже, що запис парової машини на відео вийшов зовсім незапланованим, а на сцену поки не виходила.
Ми йшли після концерту гуртом на емоціях, наспівували багато пісень, і просто саме парова машина випадково, цілком імпровізаційно потрапила на камеру мобільного телефону мого друга Олексія. От я не думала і нічого не планувала. З паровою машиною не виступала, ми її співали хіба там гуртом з дівчатами на якихось там заняттях чи просто для себе. Ось пісні традиційні українські я завжди собі наспівую, інколи гучніше, інколи тихіше. І думаю, що продовжуватиму це робити, тому що ти вже коли це чуєш, то воно дуже чіпляється в голову і не викинеш. Ось, буду переспівувати, звичайно, хай всі так роблять.
Згодом кавер дівчини підхопили українські діджеї, які адаптували пісню на сучасний лад. Проте саме лучанин Артем Будчук зробив найпопулярніший трек, який і завірусився у Тіктоці.
Зайшов на студію, в це приміщення, сів, стандартний процес, відкрив програму, ну, і розпочав просто-напросто робити аранжування, і воно все якось дуже швидко вилилось на спочатку в проект, потім згодом вже оцей от коротенький фрагмент, який попав в TikTok. Я не нарізав його, не робив якоїсь там креативної, сильної обробки в плані якихось ефектів і так далі. Тому що людям це також, ну, саме виконання Ярини, саме її виконання стало до вподоби. І це я хотів не зіпсувати. По доріжках у нас йде безпосередньо Ярина. І я люблю такі вірусні проекти, їх будувати яким чином. Спочатку давати фрагмент, який безпосередньо завірусився, і, можливо, там семпл і відео в тому вигляді, якому він є, а далі вже поступово додавати щось від себе, для того, щоб не відштовхнути слухача відразу якимись зайвими звуками і а-ля отсебятиною, скажімо так. І все, і тут додано, я вважаю, що це найосновніший звук, який людям сподобався, бо воно відразу, ось цей звук, він Оце, що пробігає, ось ця от штука, вона дуже мені прикольна і вона підкупає відразу увагу.
Також Артем Будчук поділився із журналістами телеканалу «Конкурент ТВ» своїми планами на майбутнє.
Ми зараз допрацюємо деякі пісні, будуть дуети, типу, так як я займаюся по факту інструменталом, і мій голос є тільки фрагментами, якісь, можливо, скетчові замальовки в вже фінальних версіях, вони можуть проскакувати, але основні вокальні партії виконують інші артисти. В те, що вже заплановане, і те, що скоро слухач матиме змогу почути.
А от Ярина Квасній запевняє, що буде продовжувати популяризувати українську автентичну музику. Закликає до цього і молодь.
Хай пробують співати. Якщо ти спробуєш раз, другий, то вже потім воно від тебе не відчепиться. Головне знайти собі своє русло там, чи свою людину, яка тебе введе в оцей світ, тому що він насправді дуже такий багатий, безмежний, і його вистачає з головою, можна навіть тільки українське слухати.
Спільний трек Артема Будчука та Ярини Квасній посів друге місце у топ-чартах Shazam Ukraine. А у Тіктоці під цей звук знімають відео сотні тисяч людей. Тішить, що нарешті у плейлистах українців з'являється все більше українських хітів, а старим автентичним пісням дають нове життя. Три автомобілі з Волині ось-ось відправляться на фронт допомагати військовим знищувати окупантів. Автівки для бійців придбали волонтери з Рожища. Розповідають, нині на передовій автомобілі чи не найважливіші для військових.
Вони там одну купили, через тиждень вже скидають відео побита. Але всі автомобілі, які були <laughs> освячені, саме цікаве, що всередині люди, ті, що були, всі залишилися живі. Ну, навіть не поранені. Я не знаю, я рахую, що ми мусимо допомагати. Тому що всі хочуть перемоги.
Волонтери зізнаються, для того, аби допомогти придбати автівки, згуртувалося чимало людей. Кожен долучився чим міг.
Оті, що у нас хлопці просять машини, ми відкриваємо збір. І тобто всі люди, всі бажаючі, хто хоче долучитися, всі скидають гроші. Ми збираємо ці кошти, їдемо в Польщу і забираємо ці машини. Велику частину ці хлопці, що в Польщі, теж там допомагають, тобто ремонтують вони за свій кошт в основному. От. Ну і машини там дешевше находять, ТО проводять за свій кошт, фарбують та все отаке. От, тобто В основному це за людські гроші.
Автомобілі на передову їдуть не пусті. Волонтери везуть військовим ще й гуманітарну допомогу.
Є в нас люди, які готують, приносять, просто люди не байдужі приносять їжу. Велика вдячність також полякам за допомогу. Дуже багато допомагає Польща всім, можна сказати.
Гуманітарну допомогу загрузили, позашляховики вже майже готові до поїздки. Залишилось ще дещо не менш важливе. Автівки, що їдуть на фронт, обов'язково освячує священник.
Автомобілі ці і воїнів України, які будуть рухатися на них. Не погордуй рабами твоїми, прости їм всякі провини вільні й невільні, пошли свого ангела. З нашими воїнами ми до кінця, до перемоги. І сьогодні оці всі старання благодійників, жертводавців і тих, хто бажає і вірить у перемогу, на сьогодні доповнюється ділами, справами, які ми бачимо сьогодні.
З Рожища ці автомобілі поїдуть на допомогу бійцям на два найпекельніші напрямки фронту. Одне авто на Запорізький, інші два на Бахмутський. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.